Доброго дня! Хочу в цьому ролику показати, як працює система вентиляції. Тобто автоматичне відкриття форточок от з такими двигунами. От зараз я налаштував, буде працювати от по цьому датчику. Я його відповідно зараз буду нагрівати і побачимо, як буде реагувати форточки на збільшення та зменшення температури. Зараз датчик нагріється і почнеться відкриття форточок. На відміну від більшості подібних систем, тут реалізовано плавне відкриття і закриття форточок. Тобто це дає можливість максимально плавно змінювати температуру. От бачите, почалось відкриття форточок. Спочатку потихеньку, потім з ростом температури відкриття буде більше. І так до повного відкриття. Ну, зараз температура досить різко виростає, не видно усі шаги. От прийшло повідомлення на телефон, форточка відкрилась. Зараз я висуну цей датчик наружу. Це в мене ну, датчик зовнішньої температури. Так, для прикладу, зараз використовую його показники. До речі, в системі можна переключати, по якому датчику будуть працювати форточки, там, полив і, і все інше. Також можна реалізувати автоматику освітлення, обігріву і ще багато чого. В певній мірі, мірі контролер е, універсальний. Відповідно, бачимо, на той стороні також форточка відкрита. От почала закриватися. Тобто температура плавно падає і форточка відповідно плавно закривається. Якщо температура стабілізується, форточка так і останеться в тому положенні для підтримання максимально діапазону температури, який заданий зі смартфона. До речі, ці всі параметри можна налаштовувати, змінювати через інтернет, знаходячись будь-де. І відповідно бачити результат роботи у вигляді повідомлень або динаміки показчиків сенсорів. От бачите, закрилась. Фрамуга повністю закрилась. І прийшло повідомлення відповідно на телефон. От так це все працює. Дякую.